Сьогодні поговоримо про LibreWolf. Можливо, ви чули про цей веб-переглядач раніше. Один-два роки тому він був абсолютно новим і став дуже популярним. Усі на YouTube знімали відео про нього. До речі, в одному з попередніх роликів, в якому я робив рейтинг браузерів, LibreWolf стояв на першому місці. Тому спочатку я повинен пояснити, що це таке, якщо ви раніше про нього не чули. LibreWolf – це Firefox без усього зайвого. Він вимикає всю телеметрію Mozilla, вимикає деякі дратівливі функції, такі як Packet, також багато налаштувань за замовчуванням націлені на конфіденційність, наприклад, використання duckduckgo замість Google як пошукову систему за замовчуванням. Також в налаштуваннях приватності відразу стоїть видалення файлів куки та даних сайтів при закритті. uBlock Origin тут встановлений за замовчуванням. Все це дуже добре, але, чесно кажучи, LibreWolf не дуже відрізняється від посиленої версії Firefox. Що я маю на увазі під словом посилена версія, це Firefox з файлом user точка J S. Можливо, в майбутньому я зніму про це відео. Тож, навіщо нам новий веб-переглядач? Я думав так раніше, але тепер є кілька невеликих змін, які, на мій погляд, справді покращують цей браузер. Налаштування конфіденційності стали більш суворими та гнучкими. Наприклад, можливо, ви не хочете використовувати відбитки пальців, тож тепер це можна вимкнути. Якщо вам потрібна додаткова інформація про всі ці параметри, можете натиснути на знак питання, який пояснить кожен пункт. Можливо, ви хочете вімкнути синхронізацію Firefox. Тут вона вимкнена за замовчуванням, тому що так більш конфіденційно. Але існує баланс між конфіденційністю та зручністю. Ви можете вімкнути безпечний перегляд Google, і це список шкідливих вебсайтів, які Firefox завантажує із сервісів Google, і тому, якщо вас турбує зловмисне програмне забезпечення та фішинг, ви можете розглянути можливість увімкнути це. Ми маємо не тільки нові параметри на вкладці LibreWolf, але й у всьому браузері вони додали багато маленьких пояснень та посилань. Наприклад, можливо, ви хочете відкрити попередні вікна та вкладки, але це не працює, навіть якщо стоїть прапорець. Тож ви можете натиснути на знак питання з посиланням, щоб знайти причину та її вирішення. До речі, якщо у вас стоїть прапорець і це не працює, причина полягає в тому, що ви не зберігаєте свою історію перегляду, оскільки за замовчуванням LibreWolf видаляє вашу історію кожного разу, коли ви закриваєте веб-переглядач, тому довідка тут буде дуже доречна. Щоб новим користувачам було набагато легше працювати з цим браузером, наприклад, якщо ви тільки переходите з Google Chrome, тому що вперше в житті почали трохи більше дбати про свою конфіденційність, і ваш вибір впав саме на LibreWolf, тепер вам в налаштуваннях є дуже гарні пояснення.
Наприклад, ви можете дивуватися, чому кожен сайт примусово працює в світлому режимі. Це тому, що ввімкнено захист від відбитків пальців. Тут, до речі, теж є довідка, що дуже мені подобається в цій оновленій версії. На вкладці «Приватність і безпека» також є корисні посилання, щоб дізнатися більше, якщо ви хочете прочитати, чому вони прийняли такі рішення та як вони захищають вашу конфіденційність. Тому, як на мене, це дуже допоможе новим користувачам, які тільки починають дбати про свою конфіденційність, або люди, які хотіли використовувати посилений Firefox, але це здається їм надзвичайно складним, тому що конфігурація файлу user dot J S дійсно трохи лякає, а тут все набагато простіше. Якщо параметрів, які можна змінювати, вам недостатньо, то можете відкрити конфігурацію, щоб вручну шукати та налаштовувати ці параметри. Також можна це зробити з текстового файлу конфігурації, який лежить у вашому домашньому каталозі за замовчуванням LibreWolf. Там ви можете додавати будь-що. Щось подібне, як у файлі user dot J S у Firefox. Я думаю, що єдина різниця полягає в синтаксисі. Також настійно рекомендую переглянути документацію, тому що ви можете побачити список усіх функцій. Також перегляньте розділ поширених запитань, які виникають у звичайних користувачів. Все англійською, але думаю, для більшості це не буде проблемою. Тож я вважаю, що LibreWolf є чудовим вибором, якщо ви дбаєте про свою конфіденційність. Але ми не можемо завершити розмову про цей браузер, не кажучи про оновлення, тому що це, мабуть, одна з найбільших проблем, які виникають у багатьох людей саме тут. LibreWolf – це fork Firefox, тому щоразу, коли Firefox оновлюється до останньої версії, тоді LibreWolf має зайти та вручну перевірити, чи всі функції конфіденційності все ще ввімкнено, чи Firefox не змінив нічого значного, і вже після цих дій виходить нова версія LibreWolf. Тому виникає така затримка два-три дні, і деякі люди можуть хвилюватися, що вони відстають від оновлень безпеки. Я ж думаю, що це не критично, але якщо це те, що вас справді хвилює, найкращим вибором буде скористатися посиленою Firefox замість LibreWolf. Хоча більшості людей він все ж підійде краще, ніж посилена версія Firefox, тому що коли Firefox випускає серйозні оновлення безпеки, ви все одно повинні вручну налаштовувати останню версію файлу user dot J S, тому що, можливо, Mozilla змінила деякі параметри конфіденційності, які є критичними. Тож, LibreWolf – це просто хороший браузер, він має багато правильних стандартних параметрів, і все, що ви захочете змінювати, досить легко доступне через налаштування. Тож спробуйте, якщо ви схожі на мене та шукали ідеальний веб-браузер. І нарешті найголовніше, LibreWolf, ця назва звучить краще, ніж Firefox, тому будемо чесними, що це і є головна причина, чому вам потрібно перейти.